Всім привіт! В новий сезон з новим парником. У мене вже є точно такий. В тому році придбала в інтернет-магазині AGROS. І за допомогою нього виростила багаторічну гвоздику. Вона у мене стояла спочатку в парничку в неопалювальній теплиці, взимку стояла. А потім я винесла цей парник на вулицю під теплицю і доростала багаторічна гвоздика, доки ми її не продали. Потім у мене не вмістилося три ящики з розсадою помідорів і випікірувала в оцей парник. Дуже гарна розсада була. Раніше я зайві ящики викидала з розсадою, а в тому році спробувала виростити. То виростає і навіть зручніше доглядати в оцьому парничку з агроволокна. Не треба так рано відкривати, коли сонце піднімається. У плівки треба обов'язково краї відкривати, щоб не згоріли помідори, розсада. Із плівкового тунелю важко загартовувати. Розсада росте така більш ніжна і треба її загартувати. А в оцьому парничку вона відразу міцна росте. Сподобалися оці парнички. Потім я іще і розсаду дині вирощувала, хотіла динів, але тут у мене не вистачило досвіду, щоб виростити дині. В цьому році буду робити по-іншому. І ще ви всі бачили, яка гарна петунія виросла в такому парничку у Валєри з каналу «Наша дача». І дощ ішов, а вони росли, оці петунії. Тобто можна раненько винести з теплиці в парник рослини, які не бояться приморозків. Поставити, де захочеться. Бо я завжди прошу чоловіка, щоб він мені побудував плівковий тунель. Ми будуємо з ліщинових дуг і прибиваємо плівку з однієї сторони. А цей легко встановити, де мені хочеться. І буду виносити, не чекати, доки рослини витягуються в теплиці, жарко, а в цьому парнику будуть загартовуватися. Багато є таких, хто не боїться приморозків. Алісум, вербена, петунія точно не бояться приморозків. Звичайно, я буду слідкувати. Якщо приморозки обіцятимуть великі, то я прикриватиму додатково, бо ми так і помідори додатково укриваємо. Я не експериментую, що агроволокно витримає мінус 6. Можливо, витримає, але я краще прикрию. Розпакувала. Також в цьому магазині тепер є касети. Це на 77 комірок. Буду пробувати вирощувати цибулю Exhibition по 1 кілограму. Обіцяють, якщо насіння цибулі висіяти в касету, а потім пересадити в грядку, тобто виростити з закритою кореневою системою, то цибуля виросте по 1 кілограму і більше. Спробую і Exhibition, і інші ті, що я купила, ще не сіяла. Кажуть, що ще рано, тому і я трішки пізніше посію.
Потім взяла 200 метрів рукава 12-сантиметрового. Він буває 10, 12, 15. Якщо 15-сантиметровий, то великі такі стакани виходять, 700 грамові. Той у мене ще не закінчився. А оцей 12-сантиметровий, там виходить стаканчик, якщо одрізати 12 сантиметрів довжиною, то виходить півлітровий стаканчик, такий, як я люблю. І закінчилися вони в мене, залишилася ось лише серединка. Тому підстрахувалася і взяла. Ось вони стоять, набрані оці стакани з такого рукава. У них ще нічого не росте, але дно вже тримається. Бо бувають запитання, як же ж так там тримається дно, чи не розвалюється. Не розвалюється, коли виростає рослина, взагалі воно там тримається. Їх ще і не витягнеш у ту рослину з цього рукава. Раніше, щоб брати рулоном, було 500 метрів, а тут 200 метрів рукава можна взяти. Якщо я 500 метрів 3 роки користувалася, то цих, можливо, на два вистачить. Прийшла у велику теплицю, тут мій торішній парник стоїть як новий. Був новим, доки я цього не принесла. Тут кури взимку жили, він трішки пилюкою припав. А так ціленький, ніде ніщо не відпало, кілочки тримаються. Стояв на вулиці, вітром його ні разу не підривало, нікуди він не летів. До парника також дають кілочки і зажими, десь залишилися в тій теплиці, а цей сюди принесла подивитися. Я думала, що мій новий білий трішки відрізняється від нового. Потихеньку переношу багаторічну гвоздику у цю теплицю, тому що опалюю дужче у тій, що опалюється. І вона розпочала активно рости, а їй ще в оцих стаканчиках жить 2 місяці. В середині квітня десь ми із розсадою ранньої капусти потім будемо пропонувати людям оцю гвоздичку. Не висаджувала я дуже великими композиціями, щоб було дешевше продавати. Запитували мене, чи прищеплюю я. Ні, вона й так розкущується. І квіточка буде раніше, бо так не хоче дуже довго квітнути. Вона мені поки що не заважала в теплиці, але зараз буду забирати помідори з хати і підніматиму температуру. І гвоздики буде дуже жарко у теплиці, в оцій, що опалюється, тому я її буду переносити у неопалювальну, а потім і на вулицю. Бо час так швидко йде, скоро вже оце й тут заважатиме ця гвоздика. Мені подобається вона, що їй де не постав, вона ж не боїться морозів, вона б і на вулиці могла рости.
Місце було в теплиці, то тримала. Мій новий парник, так само як і торішній, має плотність 50, це агроволокно плотністю 50, буває найбільше 60. Ну, я думаю, що то й можливо і занадто. Ширина 2,10, коли він стоїть, і довжина 4 метри. І мені такі дуже зручні, вони бувають і багато метрів. В оцей 4-метровий дуже багато вміщається всього. Так що я не стала брати більшого. Довгі в нас є, в нас тунелі 15-25 метрів. Ці універсальні, швидкісні, переносні. Буду взяла й побігла. Мені не страшно рекомендувати агроволокно, парники, тому що я їх випробувала, з ними нічого не трапилося. Вони мають стійкість до сонячного проміння, тобто УФ-стабілізатор в них є. Було в мене колись агроволокно, яке за один рік розпадалося, бо воно було без стабілізатора. І з промокодом Лідія Кононенко діє знижка 5% на всі товари, які ви знайдете в цьому магазині. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мені здається, що мені ніколи не буде забагато парників. Хоч 10 штук я знайду, що в них поставить.